А перед початком відео я попрошу вас дещо зробити. Це підписатися та поставити всі сповіщення, а також, звісно, лайк цьому відео. А в сьогоднішньому кіно я розповім вам, як я зібрав цього ігрового монстра по міркам 2022 року. Ну, на той час мені казалось, що він мега ігровий, так як цей кирпич може тягнути майже все. І я покажу, з чого він складається та які деталі в нього я запхнув, щоб він став мега ігровим, звісно ж, в дужках. Також я розкажу, з чого він складається, скільки я вклав грошей і що на ньому можна запустити. Насамперед, все, звісно, встановлюється від вашого гаманця, але і бажання зекономити також. Але прогресуюча шизофренія та бажання пограти в більш сучасні ігри все-таки не давали мені спокою, і тому я вирішив, звісно ж, пошерстити олх. Звісно, все починалося з того, що підбір платформи. Перед цим, передивившися кучу гайдів на ютубі, було вирішено подивитися те, хто що пропонує. Насамперед, це бюджет. Бюджет, як ми знаємо, вовсе не резиновий. А якщо бюджет не резиновий, то ми переходимо в другу нішу. Ця ніша називається зіончики. Передивившись цілу кучу гайдів, було знайдено саме це рішення. А чому саме це, спитаєте ви? А тому що я так захотів, і на той час мене влаштовувала як ціна, так і потужність цього девайсу. Ну а тепер перейдемо до огляду деталей, з яких складається цей ігровий монстр. Та також я розповім вам, скільки зараз воно примірно коштує. А розпочнемо, звісно, з материнської плати. Це материнка X99 V205 на 211 сокеті. Форматом вона Mini ATX, роз'єм LGA 2011, самий популярний роз'єм, на якому китайці заробили трішки дофіга мільйончиків. Живлення цього монстра 24 плюс 8 пін. На борту цей монстр має аж цілих два роз'єма під М2 накопичувачі, що надто потужно для цієї плати. Пам'ять тут 4 слоти DDR4, 4-канальний режим, максимальний об'єм 128 ГБ. За звук тут відповідає Realtek ALC 662, тому він вроді непоганий такий. До речі, про роз'єми. Є тут PS пополам, USB 2.0 та 3.0, LAN також має 1000 Мбіт. Доволі таки непогана машинка. На момент запису цього відео цей монстр коштує в районі 2,5 тисяч гривень українських. А зустрічає нас Intel Xeon E5 2660V4. Аж на цілих 14 ядер та 28 потоків. Має кеш третього рівня аж цілих 35 МБ, що доволі непогано. Підтримує тип пам'яті DDR4.
Від 1600 до 2400. Тактова частота цього монстра аж цілих 2 ГГц. Але буститься він аж до 3,2. Потужність цього малюка аж цілих 105 Вт при максимумі. Тому охолодження потрібно тут також непогане. Ціна цього красення в період запису відео 1200 українських. А тепер оперативна пам'ять. У мене тут аж цілих 4 плашки по 8 ГБ. Спочатку в комплекті було 2 плашки, тобто 16. Але 16 показалось мені маловато на даний момент. І я вирішив, що можна ще додати трішки, так як вона коштує, як гарячі пиріжки. А точніше, майже нічого не коштує. Так як це серверна пам'ять, тому в неї не дуже висока частота, всього 2400. Але за кількістю об'єму можна назбирати аж цілих 128 ГБ. Так як це бомж ПК, ця пам'ять тут непогано так прижилася. На момент запису кожна плашка плюс-мінус коштує в районі 500 гривень. Тому можна сміло додати зверху ще 2К гривень. В якості накопичувача вибраний M2 MD Samsung 970 EVO Plus на цілий 1 ТБ. Час напрацювання цього малюка аж цілих 1,5 мільйона годин. Ну, по крайній мірі, так заробляє країна-виробник. Швидкість послідовного читання цього монстра аж до цілих 3,5 тисячі МБ, а швидкість послідовного запису до 3,3 тисяч МБ в секунду. Ціна цього красення аж цілих 3,5 тисячі гривень, але тут все залежить від вас і від вашого бюджету. За охолодження ксенона відповідає ось ця башня на цілих 4 теплових трубки та кулером на 90 мм, без ЛГБТ підсвітки. Розсіює потужність цю монстр аж цілих 150 Вт, ну по крайній мірі, так заявляє виробник та опис в сайті. Скільки б я не кочегарив свій ксенон, але ця башня дуже добре справляється з цим. Ціна цього красення в період відео в районі 1000 гривень, з ЛГБТ підсвіткою, звісно, дорожче. В якості підстанції виконує руль Chieftec на 700 Вт. Не можу за нього нічого сказати поганого, адже він переставляється з комп'ютера в комп'ютер вже не одне покоління. Про нього не можна нічого сказати поганого, адже він витриманий часом та витриманий багато ПК. Тому цей малюк має право на життя та буде ще довго працювати. А ціна цього красення всього 2,5 тисячі гривень. А щоб можна було пограти, я купив, звісно, RX 580 від Sapphire Nitro Plus. Аж на цілих 8 ГБ пам'яті. Прям самий максимум. Мені також пощастило тим, що цю карту ніхто не крутив, там навіть пломбочки є. Це не супер ігрова та не супер нова відеокарта, але на цій відеокарті також можна пограти в сучасні ігри. Жре ця карточка аж цілих 180 Вт. Але за счет ефективності свого охолодження, яке тут продумано інженерами, максимальні температури доходять аж до цілих 80 градусів, з якими вона справляється, як на раз-два. На момент збірки ПК за цю красуню я відвалив цілих 3,5 тисячі гривень, що повністю оправдали себе.
В якості корпуса був використаний ось цей динозавр. Років йому більше, ніж деяким моїм підписникам. Так як ця бомж-збірка актуально вписується в цю систему, тут все гармонійно підходить друг до друга. Ну а тепер давайте, звісно, підрахуємо, скільки мені вийшла ця збірка. А ця збірка мені на даний момент, якщо судити по цих цифрах, вийшла в 16 200. Але я вам нагадаю, що це я збирав 3 роки тому, а на той час в мене вийшло близько 10 тисяч. Ну а тепер давайте зберемо цього монстра та подивимося, на що він здатен. Подивимося циферки та зайдемо в деякі ігри, щоб пошпіляти. Робив запис екрану, звісно, через OBS Studio. А вона, як ви знаєте, віднімає 20-30 кадрів в ігрушках. Тому там, де ви бачите результати, додавайте 20 і буде видно цей результат. А хто хоче порозглядати циферки, ось вам КПУ-Z, все відмічено та все показано.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars.
CS2, високе налаштування, повністю все на максимум викручено. FPS скаче від 80 до 90 при цьому. Але не треба забувати, що ввімкнений OBS, який від'їдає десь, ну, двадцяточку він від'їдає. Вічна класика, Battlefield 4, онлайн режим. Тут у нас відмальовується від 110 до 130 FPS, це на максимальних налаштуваннях. Онлайн режим.
Цель Альфа потеряна.
PUBG. Середнє налаштування. Відмальовує від 50 кадрів, але ці 50 кадрів також з'їдає OBS Studio, тому в реальності йде від 70-80 і скаче 100-100+. Можна показувати безліч ігор, які він тягне, на середніх та високих налаштуваннях, але це буде і так дуже довгий відос. Але який же можна зробити з цього висновок всього? Комп, який зібраний у 2022 році, приблизно за 10 тисяч гривень, спокійно тягне всі цяцьки. Так, в ньому є свої як плюси, так і мінуси. Але не варто забувати, що це всього збірка бомж-варіанта, а тому якщо у вас більше фінансових можливостей, тому можна зібрати щось цікавіше. Але це була моя перша збірка, яку я зібрав, і в неї вже користуюся 3 роки. Як для китайської потужності, це дуже-дуже гарний результат. Тому якщо хтось хоче почати грати в більш сучасні ігри, в кого немає великих фінансових можливостей, тому раджу приглянутися до таких збірок, і ви не прогадаєте в жодному випадку, так як це вже перевірено на собі та роками. Всім дякую, хто дивився це відео до кінця, та дякую те, що підписуєтеся, так як наш канал потихеньку розростається і вам подобається така тематика, то ми і надалі будемо робити щось похоже, а з вас, будь ласка, підписка, лайк, ввімкніть обов'язково всі сповіщення, та не забудьте написати щось цікаве з цього приводу, що ви думаєте. Всім до побачення!